А ось так цей пам'ятник виглядає зараз. Точніше, пам'ятний знак на місці відпочинку Петрухи Першого. Бачите, що тут пишуть про нього? Ти не мій брат, я не твоя сестра. Геть з України, москаль. Можна прострелити мозок, думки не вбить. <laughs> Уже над Петрухою тризуб. Хай буде весна там, де ми стоїмо до кінця. Ось. Пам'ятник на місці відпочинку Петра Першого. Тут бачите, який він, як він виглядає насправді.